Всіх вітаю, друзі! Сьогодні в нас дуже і дуже важлива тема, яка пов'язана з тим наративом, який поширюється серед громадян Польщі і поширюється саме для того, щоб викликати недовіру, хейт, ненависть в сторону українок. Ми говоримо зараз саме про жінок, тому як чоловіків в більшій вірогідності, скажімо, це не стосується. А так як жінок з України на сьогоднішній день в Польщі дуже багато, це переважна більшість, тому це дуже небезпечний наратив, і ми, якби було проведено одне дуже круте дослідження, яке показує, що справа виглядає зовсім не так, як про це говориться, скажімо так, серед поляків. І дуже важливо, щоб, по-перше, ви це розуміли, щоб ви знали цю інформацію, і, по-друге, щоб ви ділилися нею з тими поляками, говорили з ними, розповідали. Я залишу посилання на джерело польською мовою в описі під цим відео. Це відео також вони зможуть подивитися, бо тут є субтитри, які вони собі можуть польські включити, і можуть також знати цю інформацію. Тож давайте, власне, починати. Дивіться це відео до кінця, ставте свої лайки, підписуйтесь на канал. Цим ви допомагаєте просувати відео для того, щоб його побачило якомога більше людей. І, звісно ж, допомагаєте боротись з різнотипними ботами, які постійно канал атакують. Отже, щодо цього наративу. Цей наратив звучить наступним чином, що українки забирають в польок роботу. І ми знаємо, що коли справа стосується чоловіків, то тут питання набагато простіше. Простіше підрахувати цифри, скажімо так, і чоловіки мають більш холодну голову, скажімо так, якось так заклалось. В жінок це все виглядає зовсім по-іншому, і цей хейт, і цей наратив покликаний викликати оцю недовіру до українок саме в польок, тобто в жінок, які проживають в Польщі. І було проведено одне дуже круте дослідження Польським економічним інститутом, і вони перевірили, які шанси працевлаштування в громадянки України порівняно з громадянкою Польщі. Ми зараз поговоримо про результати цього дослідження. Воно показує, що в цього дослідження не те, що українки забирають в польок роботу, а навпаки, існують навіть ознаки дискримінації за національністю, за національною ознакою. І давайте трошки поговоримо про це дослідження, потім, власне, поговоримо про витоки цього всього, про ті наративи, які ще поширюються. І я хочу просто, щоб для вас максимально було зрозуміло, що відбувається і як з цим працювати. Щоб взагалі, щоб провести цей експеримент, було підготовлено 375 фейкових резюме українок зі схожими навичками, і точно такі самі резюме були створені з типу від польок. От. І потім ці резюме були надіслані роботодавцям з різних регіонів Польщі. Резюме надсилалися як на посади, що вимагають вищої кваліфікації, так і на пропозиції без особливих навичок. Наприклад, робота на рецепції, кейтеринг або обслуговування клієнтів. От. І цей експеримент показав дуже цікаві факти, що в загальному відповідь отримало з українок лише 19,5% всіх надісланих резюме. От, серед польок цей відсоток був більший, це було 27,6%. От, і автори експерименту якби говорять, ми зараз також, я зачитаю те, що в них написано на сторінці, я це переклав. Вони говорять про те, що так, є ознаки дискримінації українок за національною ознакою, але при цьому не варто робити швидких висновків, бо ніхто не знає, як би там поводились з цими людьми, з цими кандидатами тоді, коли би вже був там якесь наступне співбесіда чи щось типу того. От, і далі зачитую. Результати експерименту дозволяють зробити висновок, що в галузях, які не вимагають спеціальної кваліфікації, роботодавці рідше реагують на заявки про роботу, які надсилають українці порівняно з резюме, які надсилають польки. Відтак, зворотніх дзвінків на заявки серед поляків був 27,6%, серед українців 19,5%. Таким чином, є ознаки потенційної дискримінації осіб з України на етапі первинного відбору поданих пропозицій. У випадку посад, які потребують вищої кваліфікації, ця різниця не була статистично значущою, що не дозволяє зробити однозначний висновок про наявність дискримінації. Варто нагадати, що експерименти такого типу є перевіреним методом демонстрації так званої статистичної дискримінації та мають багато застосувань. І також колись проводилось подібне дослідження і було визначено, що також в Польщі є дискримінація на ринку праці за віковою ознакою, коли старших людей на роботу беруть з меншою вірогідністю, ніж молодших. От. І, власне, є дослідження, яке підтверджує, що, по-перше, які можемо зробити з цього висновки? Перше, ніхто не, скажімо так, з польських роботодавців не віддає перевагу українцям над поляками. Тобто, якщо є на цю посаду поляки, вони будуть брати з більшою вірогідністю поляків. Якщо поляків на цю посаду немає, то звісно, що вони будуть брати українців, тому яким все одно потрібно, щоб якісь люди працювали на тій чи іншій посаді. І це Бачимо, що на менш кваліфікованих посадах це краще видно, бо там не такий великий дефіцит цих кадрів. От, і саме тому там до поляків відкликаються майже на 10% частіше. Якщо ми беремо посади, де потрібна якась вже вища кваліфікація, де потрібні якісь конкретні, круті професійні навички, то там і різниці фактично немає, тому як на ці посади просто-напросто набагато менше заявок від поляків, тому як в них постійний дефіцит робочих кадрів, і оце потрібно розуміти. І важливо, щоб поляки розуміли, що українці, які працюють в Польщі, вони в більшості випадків працюють на тих роботах, де немає охочих серед поляків працювати. І якби українці на цих посадах не працювали, то ці підприємства просто б закривалися і не платили б податки, бо там би просто не було кому виконувати роботу. І також, ну, якби оцей наратив, що польки забирають в українок роботу, він поширюється і поширюється дуже активно, і це також використовувалось на парламентських виборах, так, коли та сама партія «Конфедерація» розвивала антиукраїнські настрої саме серед жіночого населення, де говорилось про те, що українки в польок забирають роботу, українки в польок забирають чоловіків, тому як типу українки там одружуються з поляками, українки те, українки се, тобто у всьому винили українок. І це все ця ставка робиться саме тому, що на вакансії, де потрібні чоловіки, критично не вистачає робочих рук. От, і це все також викликано тим, що чоловіки з України зараз нормально не можуть виїжджати, саме тому тут і виникає цей дефіцит. А на саме антиукраїнських настроях щодо жінок можна грати, і можна грати дуже просто. Це, ну, якби ось така думка. І наступна думка, яка також стосується цієї пропаганди, яка несеться в коментарях, як ботами тими самими, яка несеться також по різних виданнях антиукраїнських. Говориться про те, що українці досить сидіти на соціальних виплатах, на яких конкретно виплатах не зрозуміло, але досить сидіти на цих виплатах, ідіть вже на роботу. Тобто з однієї сторони несеться наратив, що українки забирають в польок роботу, а з іншої сторони кажуть, не сидіть вдома, ідіть на роботу. Де в цьому логіка, я не знаю, можливо, ви якось це зрозумієте. Пишіть, будь ласка, це в коментарі. Також обов'язково діліться цим відео в себе в соціальних мережах, поширюйте його. Дуже важливо, щоб люди розуміли, як насправді виглядає ситуація, і щоб люди розуміли, щоб поляки розуміли, що українці не несуть жодної загрози на ринку праці для них. І якщо вони хочуть працювати, їх з більшою вірогідністю візьмуть на роботу, ніж українок. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляд. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей!